Друзі, вітаю вас сьогодні в такому осінньому лісі і дуже здивована, наче навесні. Заходжу в ліс, а тут такий спів пташок. Якісь птички, я їх не бачу, вони далеко. Але, знаєте, коли тихо, туман і такий активний спів пташок. Іду, тут таке у нас, наче болотце трішки. Ну, але ми знаємо, що біля болотця дуже часто росте фламуліна. Тому я заходжу звідси, але прямо стала, слухаю, дуже гарно, наче навесні. Друзі, мандруємо з вами дивитися, що нас чекає сьогодні у лісі. Погода сьогодні, ну, така, туман, але він, я думаю, розсіється, буде гарно. Головне, щоб дощу не було. Так, друзі, мандруємо з вами по такому прекрасному осінньому співучому лісу. Запрошую. Так, оце йду і дивлюся здалеку, щось таке виглядає. Це у нас, ми бачимо, гарний грибочок, називається гігрофор пізній. Так, це наша перша знахідка. І бачу, ці б не побачила, аби не побачила того велетня. Погризаного, але велетня. Тут людей ходить дуже багато. Ну, але цей велетень, його хтось їсть. Ну, а ми з вами подивимось, що це в нас за грибочок. Погризаний. Отакий красунчик. Так, дивимося. Ану. Ой. А, а, який гарний грибочок. Ось такі. Білячки, а хто його їсть? Дивіться, що робиться. Ага. Слимаків повно. Ну і наша перша знахідка, ну не перша, можна сказати, така маленька. Такі гігрофорчики.
О, так що гігрофорчики шукайте, дуже гарний грибочок. Ну, це вони такі покручені. Ну, а це у нас красунчик. Погризаний, ну, але грибочок. Отакий білячок нам зустрівся. Ну, не краса, краса, все вже надихає нас з вами на мандри. Дивіться, балакаю з вами, і хто мене чекає? Глива. Маленька глива. Отак, на березі. Так, забираю. Але запам'ятовуємо цю містинку, тому що, тому що тут іще буде глива. Так, і дивимось на нього. Оце, бачите, на одній містинці тільки зацепився, тільки твій погляд за щось, на щось натрапив, треба дивитися ще. Так, а ну, забираємо цього грибочка. Ой, так оце у нас маслючок, да гарненький який. М-м-м. Отакий красунчик. Так, треба ще подивитися. Ну, це я натрапила на таку чудову містинку. Бачу, люди ходять там недалеко. Ну, але, як кажуть, всім хватить. І мені теж. Я вже розумію, що це за грибочок. Ну, але він теж погризаний. Так, будемо на нього дивитися. Гризли його, гризли. Так. О, дивимося. Так, а ну. А ніжка яка. Ой, дивіться, який красивий біленький грибочок. Він не червивий. Ну, відламала, заховаємо. Так, але він молоденький такий, ось бачимо. Зовсім гіменофорчик тугенький, тугенький. Який гарний. Ну, гарненький назвати ні, ну, але поїсти мені буде. Ну, всі поїли. І хтось його гриз, і мені залишили. Отак, але гризли добряче. Ну, і мені залишили. І я буду теж їсти. Але молодесенький, який, видно, гіменофорчик такий зовсім молоденький. Успіли його поїсти. Оце вам і містинка. Це вже другий білий грибочок. Так, хочу вам показати такий цікавий грибочок. Я думаю, ви його бачили і не раз, схожий на маслючок, але він не маслюк. Ось такий у нього гіменофорчик і такий реально червоненький. І ось сюди він. Це в нас теж маслюк. Маслючок. Так дуже гарно видно, дивіться, коли мох, їх видно. І ось сюди він у нас росте. Це у нас маслюк, але маслюк незвичайний. Так, ану, і воно де в нас маслючок. Ану, дістаю. Так, ви його можете брати. Це у нас маслюк перцевий.
І він з таким червоненьким гіменофорчиком, наче нас, знаєте, як каже, зверни на це увагу. І ми, і бачите, в мене і руки, і руки в мене вже вони які червоні від нього. Але він реально показує своїм виглядом, що знає, хто я такий. А я маслюк перцевий. А цей грибочок висушіть і використовуйте його замість перцю. Оце у вас буде така своя спеція. Так що збирайте цей грибочок, але знайте, що його на пательню ні, маринувати ні, а от висушити і замість перцю оце буде те, що треба. І таке в лісі диво буває. Ну, не диво, диво. Кожен грибочок, я завжди кажу, у лісі, він для чогось або для когось. Отакі справи. Так, а всі, хто дивляться мій канал, знають, що я збираю мухоморчики. Хочу зробити об'яву. Вийшло відео у мене на каналі, називається «Все про мухомори». Але YouTube мені його не дає продвигати, весь час пише, зняли монетизацію, пише, не відповідає правилам рекламодавців. Ну, я розумію, чому це так. Ну, YouTube не любить такі розповіді, такі про ці грибочки. Так. Але я хочу вам сказати, будь ласка, кому цікаво, зайдіть прямо на мою сторінку і подивіться це відео. А то в мене тільки палки в колеса із-за цього відео. Не буде цікаво, його просто приберу, зітру і на цьому поставлю крапку. Тому що, ну, якщо так, то навіщо я його знімала, якщо це не цікаво. Іду я, іду я, і мені оце так прямо, наче хто тикнув. Ну, веде, веде. О, такий красунчик. М-м. Це вже в нас який сьогодні третій білий грибочок. Чудовий. Так, дістаємо його. Так, ну що, дістаємо цього товстенького. Ого! Маленький да удаленький. А ну? Отак. Забираємо. Красунчик, ой, який горобчик, зовсім молодесенький. М-м. Яка краса.
Так, дивлюся, ну, що це таке? Оце мені так і везе. Да, ліс просто геть осипався. Ну, красиво, я люблю осінь. По-перше, не жарко. По-друге, нема комарів. По-третє, кліщі. Ну, але кліщі, будьте уважні, приходьте додому, все рівно себе обдивляйтесь, бо я, до речі, мабуть, пару років тому саме в такий час була, поймала кліща і принесла додому. Так, хочу ж вам показати, ідемо. Так, мої хороші, я до вас прийшла. Я так поняла, що ви мене чекаєте. І я прийшла. Бачимо, у нас гарні парасольки. Вчора був дощ, і позавчора був дощ, до речі, великий такий гарний дощик. І ось такі парасольки у нас виросли. Мої хорошенькі, я до вас прийшла. Буду уважно дивитися і вас забирати. Ось такі парасолька. От гарно. Отак. І шишка. Он там все працює. У лісі все працює для того, щоб ми могли дихати. Переробляється все. І щоб ми берегли природу. Обов'язково, бо без природи ми пропадемо. І тут бачимо дуже гарно цей корінець такий потовщений знизу. Дуже гарно, зараз подивимося, бачимо це кілечко, воно вже відійшло від шапинки. І зараз будемо його двигати. Бачимо, воно дуже гарно в нас їздить по ніжці, воно не прироще. Так, що я вам хочу сказати? Нарешті я дійшла до містинки, де я збирала, ну, але хочу вам показати цього дощовичка, який у нас уже просто красивий, але старенький. Ой, цікаво в лісі все побачити. От мені цікаво. І травичка зелена. Ай, оце з вами балакаю, ага. Так, ну, дійшла ж до тієї містинки я нарешті. Така сьогодні довго, довга дорога була до неї, що вже он час який, а я тільки прийшла. Ось такі молоденькі полячки у нас тут зустрічаються. Ай. Так, дивлюсь уважно, а, бо темніть уже скоро буде. Оце я, оце я йшла, йшла, йшла і нарешті дійшла. Так, ага, бачила тут десь красунчики такі. М-м-м. Ось які гарнесенькі. Ой, ой, товстенький, молоденький. Так, збираю. Дивлюсь уважно. Ага, ось з вами балакала, так. Ось сюди балакала з вами. Ой, красунчики які. Оце вам і шишка причепилася до них. Так, дивлюсь уважно.
Ага, а ось сюди який. Ай, великий, красивий. Так, треба мені в одну купку десь складати, щоб мені було зручно. Так, ну що, беремо? Ай, жирненький який. Ай, ай, красивий. Ай-яй-яй. Так, складаю в одну купку. Так, дивлюсь уважно. Ага, ось сюди. Іди до мене. Ай, які молодесенькі. Оце збір. Ага, дивіться, під листячком як заховався. Його ж не можна побачити. Отак. А ми з вами бачимо. А жирненькі ніжки які. Ой-ой-ой. А світленький гіменофорчик який красивий. Так, ага, ось сюди бачу. Ось сюди теж бачу. Так, листочки їх поприкривали. І дуже погано видно, але такі красунчики. Ай, це полячки. Так, іду далі. Складаю в купку одну. А це, дивіться, балакала, йшла і ж не бачила ось сюди. А він і заховався. Іди до мене. Красунчик отак покручений. Не давали листочки тобі, пресували зверху, не давали тобі нормально і вилізти. Так. Дивимося далі з вами.
Ну, так що, забираємо цього красунчика. Ану, дивимося. Ай, красунчики, які, дивіться, які грибочки. М-м-м. Красунчики, ось. Так, дійшла я до малини. І перша моя знахідка. Так, це я залишаю, нехай доїдають. Так, так. А оцього красунчика ми будемо з вами забирати. Ой, які гарненькі. Ай, а яка ніжка. М-м-м. Оце грибочок, воно де. Це полячки. Ай, які тугесенькі, красивий. Так, ану забираю там. О, ой, які красиві. Ой, а я цей гризли, гризли. Ну, залишаю. Нехай доїдають. Так, ідемо з вами далі. Так, і воно де погризаний. Ох, і люблять їх. Ну, я ділюся, ділюся. І собі беру, і залишаю. Я ж не жадна. Ні. Треба всім їсточки. Так, дивимося з вами. Поки що один красунчик є. Так, ідемо далі.
Ой, отак хожу, хожу і хочу ж вам показати. Оце так грибочки. Великі, красиві, трішки погризаний, ну, але а ніжка яка. Ай, красунчики, ай-яй-яй. Красунчик який. Так, іду далі. А ось який. Ай, забираємо. Ой, які негарні ніжки. Ай, який гіменофорчик бачимо, він такий сходи. Ну, цей грибочок схожий на маховичок, чим з гіменофорчиком, ну, але ось такий. Ой, так, іще десь наче бачила.
Так, хочу ж вам сказати, що з цього грибочка я буду готувати страву і е, я, о, ну, да попробую. <laughs> Так, лізу. Так, і ще бачу, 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 бачу. Так, бачу. Ось, я думаю, ви вже бачите. Ну, по малині. Да, зараз гарно шукати. Коли було це на влітку, на початку літа, то це було важко. Малина вже геть колюча була, зелена. О, забираю, вибачайте, але і вас забираю. Так. Ось які гарненькі. Так, дивлюсь уважно. Ну, поки не бачу. Так, виходжу. Що ж я хотіла? Бачу. Бачу, бачу, бачу. І ще бачу. Ось сю. А, ось сюди. Дивіться, які. Забираю. Раз. Ой. Два. Це грибочки. Ой, всім грибочкам грибочки. Так, і це грибочок. Ой, іди до мене. Так, так, кубками буду складати.
Так, друзі, буду готувати з неї, з цих грибочків дуже гарну страву. Вона здивує вас, наче, знаєте, всі ми знаємо, але отакої, отакого малесенького мізера ми і не знаємо, який міняє повністю нам цей, цю страву. Так, і продовжую я ходити по малині. Знаходжу теж гарненького грибочка. А ну, давайте будемо з вами брати. Що це у нас? М-м-м, полячок. Так, перейшла на іншу сторону, але на цій стороні їх менше.
Затримуватись не хочу довго, бо вже рано темніє. А ще мені хочеться подивитися інші грибочки. Так, друзі, виходимо звідси. Вдячна, вдячна за такий урожай, за такі подаруночки. Вдячна. Виходжу. Є тут змішаний такий ліс, але малина. От малина чомусь їм дуже подобається. Так, виходимо звідси, все нам достатньо. Ми довольні, все на страву, наїстися у нас є. Так. Да, у лісі своє життя, яке ми ніколи не зрозуміємо. І оце я ходжу і думаю, мені ще не зустрілася фламуліна. Ну, вона повинна вже бути. Опеньок зимовий. Тільки подумала, і ви думаєте, що вона мені зустрічається. Так, друзі, і на цьому наша чудова з вами прогулянка по такому осінньому лісу закінчується. Бачимо, малинка в нас уже відцвітає, але можна ще такі листочки вибрати собі на чай. Але вона вже все готується до зими. Друзі, прошу, звісно, вашої підтримки. Це ваші лайки, які дуже допомагають. Ну, якщо не подобається, ставте дізлайки. Буду знати, що є такі, кому не подобається, треба на що звернути увагу. Друзі, запрошую, звісно, нових до себе підписників. Буде цікавий рецепт з польськими грибочками. Ну, він не такий цікавий, але там фішка. Так, друзі, бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей.